Привіт, дорогі мої друзі! В Україні жінки продавали чоловіків, а в Англії навпаки. Чоловіки продавали жінок аж до тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Не вірите за Україну? А пам'ятаєте таку українську народну пісню? Ой там на товчку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я й свого поведу та й продам. Звичайно, я пожартував. Але в Англії у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях розлучення було непосильною справою, особливо для простих людей. Це була дуже дорога процедура і коштувала близько дев'яноста фунтів. Отримати розлучення можна було тільки через парламент. Уявіть собі, щоб зараз розлучатися через Верховну Раду. Але для цього потрібно було довести зраду дружини, або порушення неї закону, або сильну образу чоловіка. Повторно вступати в шлюбні відносини після розлучення було заборонено. І англійці знайшли вихід, який перетворився в дуже цікавий звичай. На той час чоловіки мали набагато більше прав, ніж жінки, тому ініціатива для розлучення належала тільки чоловікові. І чоловік, який бажав розлучитися, просто продавав свою дружину на ринку, наче на аукціоні. А виглядало це так. У певний день чоловік накидав дружині налегач на шию і вів її на ринок. Розпізнавальним знаком, що дружина продається, була якраз і мотузка на шиї. Товар, тобто жінка, могла відхилити покупця без пояснення причини. Це було єдиним привілеєм жінки, яку продавали. Часто навіть можна було побачити і оголошення в газеті про продаж дружини. Нерідко своїх дам викуповували їхні коханці. Тому угода не була чимось принизливим для дівчат. Нерідко жінки самі виступали спонсорами у такій ситуації, тобто платили гроші або давали коханцям гроші. На законодавчому рівні угоди не були дозволені, але з огляду на вигоду для обох сторін продаж жінки залишався в таємниці. Зазвичай ціна була символічною і договірною. Наприклад, жінку могли продати всього за два фунти.
Часто жінок продавали під час пиятики за їду та випивку. Ох, ці мені англійці! Але одного разу у Шотландії зчинився бунт жінок. Натовп з представниць прекрасної статі жорстоко побили чоловіка камінням, коли він намагався продати дружину. Останній продаж жінки було зафіксовано у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Жінка, яку продали, подала позов на чоловіка до суду і виграла його. Після цього про випадки торгівлі дружинами в Англії уже невідомо. Ось такий незвичайний звичай був у Англії. Якщо мої історії вам до вподоби, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки. Бай, до зустрічі!